Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вітаю вас з початком нового дня. Хоч сьогодні й вихідний, але я пропоную сьогодні вам зробити патріотичну листівку до найважливішого свята України, яке відбудеться 22 січня. Хто знає, яке свято? Мабуть, ви ще не знаєте. День Соборності України. Це важливе свято для нас. Я пропоную сьогодні вам зробити патріотичну листівку, листівку з державним символом України. І це буде у нас прапор. Прапор у нас якого кольору? Синього і жовтого кольорів, правда? І нам потрібно буде взяти кольоровий папір, якого вже ви знаєте, синього, жовтого і коричневого кольору. Ви запитаєте, мабуть, навіщо коричневий? Дізнаєтесь, зачекайте кілька хвилин. Потрібно буде клей взяти, потрібно буде нам аркуш паперу білого кольору і потрібно буде ножниці. Не забувайте про техніку безпеки, як поводити себе з ножницями. Адже це важливо. В жодному разі не можна обрізати волосся, в жодному разі не можна носик, ротик, вушко, глазки і різати що? Одяг не можна. То що, починаємо? Давайте наших матусь попросимо, щоб вони трішечки нам допомогли. Починаємо робити нашу аплікацію. Спочатку ми беремо коричневий колір 15 на 15 см. За допомогою простого олівця або шпажки скручуємо його в соломинку. Останній край ми повинні змастити клеєм, для того, щоб соломинка наша трималася. Ми повинні з вами обережно витягнути наш олівець. Наступне, що нам потрібно, це 5 на 9 см 3 шматочка синього та жовтого кольору і 3 на 5 см маленькі шматочки. Спочатку ми клеїмо маленькі шматочки, так як показують нам на нашому зразку. Потім з лівого края біля нашого маленького шматочка ми клеїмо два края великого 5 на 9 см, змащуємо клеєм і робимо ось таку гарну хвилю нашого прапора. Головне, кожен край не ховати всередину, а вона повинна бути де? На поверхні. І кожну хвилю ми робимо ось так, за зразком, не поспішаючи. І найголовніше, кожен край придавлюємо пальчиком, для того, щоб наш прапор тримався і не ламався, і не відклеювався. Ось так. Перший колір у нас готовий. Тепер клеїмо жовтий колір. Так само 3 на 5 см приклеюємо біля синього кольору. Тепер беремо 5 на 9 см, змащуємо клеєм і так само приклеюємо, бачите? І закручуємо так само, як синій колір ми брали.
Ось так, щоб хвиля в хвилю йшла. До речі, бачите, малята, у нас синьо-жовтий. Спочатку ми синій колір приклеювали, тепер жовтий. Ось так. Наші де знаходяться кути? Знаходяться на наружі, так? На поверхні. Ось так приклеїмо. І останній шматочок залишився. Приклеюємо обережно і придавлюємо обов'язково пальчиками. Ось так. Тепер ми зараз будемо приклеювати нашу соломинку. Беремо соломинку, змащуємо клеєм гарно і обережно придавлюємо, щоб не зламати нашу соломинку, тому що вона що? Кругла, так? Тепер беремо невеликий квадратик жовтого кольору, вирізаємо ромб ось такої форми, змащуємо клеєм і приклеюємо до нашої соломинки. Ось такий гарний прапор ми з вами зробили. Пам'ятаєте, якого він кольору? Блакитно-жовтий. Правда? Я буду чекати ваших фото і буду чекати ваші віршики, хто вивчив. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!